Поясніть, чи матінка Божа є посередником між Богом і людиною, яка випрошує для нас, ласки у свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щедро дякую вам за відповідь. Знаєте, <кій> <кій> причисту діву Марію ще називають ну, багато і, і ківо Духом Святим позолочений, і драбина, що веде до неба, і та, яка поєднює небо і землю. Це так. Це так і називають посередниця, е, посередниця між небом і землею. так. Е, знаєте, от дуже багато от цих наших всяких таких знайомств, що ми там, слухай, в мене там є Іван Іванович, підійдеш до нього, і він там скаже, що від мене, і він тобі там порішає. Він за тебе все вирішить. Та там подзвониш до того, скажеш від того. Та так, знаєте, ми так на землі привикли, що. Когось там щось попросити за тебе і за тебе там щось зроблять. Так от представте собі, що це таке на Землі. Це от, от таке викривлене е, заступництво, яке мали святі. Це ж люди, які безбожники, не ходили до церкви, але знали, що таке існує, що до святого можна помолитися, що за, про заступництво попросити, і він буде звертатися до Бога і просити напряму. Пречиста Діва Марія є та, до якої ми звертаємося і просимо заступництва, просим помочі, ора про нобисть та полетення. Молиться за нас. І вона, знаєте, так, як ми, щоб ми то розуміли, так? вона має кращий доступ до Бога, як я, розумієте? І як любий з нас. І вона просить, каже, слухай. Господи, подивись на цього на цього грішника та поможи йому. Знаєш, і Господь Бог, знаєш, маму послухає по-любому. Ісус Христос, маму послухає. Знаєте, в Кані Галилейській. І Він каже, що не прийшла моя година, а вона каже, що Він каже, то робіть. Не слухайте, що Він говорить. Я прошу і Він мене послухає. Христос засвідчив, що Він маму слухає. Особливо, так? Навіть він каже, слухай жінка, що мені тобі до того що не прийшла моя година. Набирайте воду, каже, Пречиста Діва Марія. Все буде добре. Тобто вона, ну Христос сам показав, що слово Матері для нього дуже важне. Він слухає її. Навіть якщо вона за скоро щось там говорить, він її слухає. Тому заступництво до Пречисто Діви Марії – це є дуже велика справа. Вона випрошує. Вона скорше слово скаже, як я, її слово набагато важніше. І тому так багато є святих місць там, де об'являється Богородиця. Бо тому що люди моляться до неї і вона робить. Люди моляться за зцілення, люди зціляються, моляться за то і утримують. І тому. Богородичка об'являється, бо тому що от звідки ті світі місця? Бо тому, що там люди зціляються, оздоровлюються. То є свідчення з неба. Що тут не зрозуміло? Тому Богородиця то і велика наша посередниця. Молимося до Пречистої Діви Марії і просимо про заступництво. Ора Dei. Ora Ора nobis.